Остання історія про Арчі, мого домашнього грака. Той день починався сонячно та з консультації з реабілітаційним центром для птахів.
Подив.
Дивившись на умови, в яких жив Арчі, запропонувала забрати з центру ще одного грака йому до компанії. Ми вирішили через пару тижнів поїхати познайомитись.
Ми. Ар.
Арчі був в прекрасному настрої та, як завжди, тусив по вершечкам, граючись у флюгера. Я щаслива поїхала в магаз.
А я.
У мене буде дві пташки. Повернулася і знайшла вольєр Арчі пустим. Собаки були в будинку, ніхто не приходив. Кілька тижнів ми шукали Арчі, припихали до пошуків зграю школярів за винагороду.
Кілька. Я.
Я ганяла натовпи граків поряд з будинком, сподіваючись, що коли всі злетять, один залишиться. Неможливо вижити нелітаючому птаху, але ще пару місяців бігала, перевіряла кожну чорну пляму на обрії.
Ар.
Арчі щез так раптово, як і з'явився в нашому житті.
Ті.
Зник безвісти, і це найгірша звістка без права на прощання і знання, що ж сталося. Сумую за Арчибальдом, з його появою мені відкрився неймовірний світ птахів, кожен крилатий особистість з власним характером. Я дивлюсь на голубів, ворон, граків, галок, дроздів та багатьох ще іншими очима.
Тером. Тима.
Тепер я знаю, що міф, що нібито це пацюки з крилами, тупий і жорстокий.
Ки.
Насправді це зовсім не так, а особливо голуби, вони затишні домашні пиріжечки.
Ки.
Дякую граку Арчі за цей прекрасний час разом. Він назавжди залишиться в моєму серці та спогадах.